Так, ну що ж, всім привіт, це я Чмолік.
Я створю телеграм-канал, там буде багато всього інтересного, заходьте.
<clears throat> Це Alisa, режисерська версія. Фух, так, давайте. Будемо продовжувати, у нас босфайт має бути. Давайте. Поки що я щойно виклав це відео нове моє. І мені щось не подобається, що аналітики немає взагалі.
Welcome.
Менше стрімів немає, як ви бачите. Є аптечка. Так, я ще нічого не розумію, що я зробив. Дивіться. Значить, беремо першим ділом пістолет. Тому що ми вже поняли, що ми її тупо там от. Ми її катаною не зможемо перемогти, тому що, <laughs> як то. По ній катану дуже тяжко вдарити, так що у нас тепер буде жорсткий фармінг. Все. Все погано. У мене є мушкетон, значить, у мене є 20 патронів на пістолеті. 29, правильніше кажучи. Давайте з Богом. Берем. Я не так підійшов. Треба тут делікатно. Ага, берем. І втікаємо. Але я вже знаю, що я не зможу втікнути. Тому що зараз побачите чому. Так, босфайт. Вона ожила. Ех, починається. Ой. Ха, ух. Опа. Та боже, Аліс, що така коса? Ай. Вона мене може близько, я не знав. Ай, вона ще рибу мене може кидати. Капець, ай. Да, чо, як вона промазала? Капець, це тупа як валянок. Ні, звісно, нікого тупіше за Алісу в цій грі не може бути. Ну все. О, ні. Давайте візьмемо мушкетон. Мушкетон — це фігня повна на цьому босі. Він нічого не робить. Сказав не вдариш, значить не вдариш. Йой, хто цю камеру робив? Я йому руки зцілую. А я розумію, почекайте, я розумію, що я не проти цього боса. Мені патронів не хватить знову. А більше монстрів в ігрі немає тупо. Я вже всіх тупо істрібив. Королева тентаклів, іди сюди. Ні, я казав дай, я казав дай.
Так. І що тепер? У мене патронів немає. І що ж ви мені скажете робити? Ну і дивіться, на тому. Значить, мені там цілу купу патронів, щоб її прибити. Ех, давай час спробуємо. Тепер реально я зараз тупо всіх створінь тут переб'ю. Короче, люди, монстр. Я перебив все живе, що тут було. І під сенсом все живе, в прямому сенсі все живе. Я тільки в лабіринті нікого не прибивав. Ех. Фармінг, він так і виглядає, представляєте? Ти робиш ужасні речі. До речі, як я поняв, русалки, вони насправді нічого тобі не роблять майже. Якщо вони якісь дуже дивні по поведінці, вони ніби хочуть тебе вдарити, але ніби й не хочуть. Вони просто біля мене плавають. Або це від того, що я вдаряв раніше, ніж вони мене, і... Або щось типу такого. Ну давайте, я накупив 16 шестернів. Я всі шестерні я куплю патрон до пістолета. Тому що аптечок в поле не залишилося. І буду надіятися, що хватить.
Welcome.
Привіт, Пол. Аптечку останню.
Thank you. Thank you.
І на всі гроші я купляю в тебе збереження.
Thank you.
Давай, Пол. Помолись за мене, не знаю. Скільки в мене патронів на пістолет? 53. Цього мусить хватити. І мушкетон ще беру. Ну прям же на всякий випадок. Мушкетон дуже мало чомусь наносить їй. Ну все. Давайте, зараз пробіжу цей лабіринт швиденько і все. Так, коротше, все, люди. Я дійшов цього боса. І зараз я тобі покажу, хто реально тут сильний, а не ти. Ха. Ну що ти мені зробиш? В кого найбільше патронів, мене чи в тебе, вгадай. Бачите, наскільки він мало наносить, це настільки ужасне ружьо в цій грі. Пістолет більше наносить, ніж ця штука.
Хоча мало би бути, по суті, наоборот. Мушкетон — це сила, як говориться. Ай-яй, почекайте, щось не так. Щось зі мною не так. Я щось грати розівчив. Вау, вау, вау! Фух, не вдарила. Біжимо знову ж таки. Оп, ой. Ай. Ні-ні. Так, так, секунду. Скільки хп? Стоп, стоп. Добре, аптечку використовуємо, в мене їх дві. Коротше, лютий фармінг. Це моє все. Та йой. Так нечесно вообще-то. Я ще лікував. Та що з нею? Чи вона так страждає? Так, рибки. Вали, вали. Вали. Втікай, просто втікай, вали, вали з усієї сили. Alisa. Alisa! Alisa! Help me! Так, валим. Просто втікаємо, я впевнений, що мені патронів хватить. Головне косорукість свою не включати. Так, просто стріляємо, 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 стріляємо. Опа. Стоп. Тікай! Ай, не туди! Ай, не туди! Ай, не туди камера мене веде. Перезарядка. А, чим ближче її б'ю, тим більше урон наноситься. Це треба запам'ятати. А, до речі, чим ближче, тим легше в неї стріляти насправді. Так, зараз ми втікаємо, щоб перезарядку зробити. Рибку навіть пустила, значить все норм. Ой! Королева тентаклів, блін. До речі, я з цієї всієї гри подумав, може мені зробити проходження Alisa The Madness Return. Я думаю, вам може сподобатись. Тому що ігра доволі прикольна, Alisa The Madness Return. Хоч української ніби там немає. Стоп! Фух, окей, я зупинив. Вчасно. Аптечку використовуємо. І втікаємо. Не все одно попало. Перезарядка. А що вона робить? Почекайте, а чого вона спамити почала? А чого вона спамить? Спамить? Ща просто стріляємо, просто стріляємо.
Yes! Yes! Я її виграв! Я її виграв, люди! Yes, вийшло! Давай сюди мої гроші. Великий пакет з шести колес. О, файно. Так, ну там я швидко зможу втікнути. Давайте біжимо. Нарешті, боже. Добре, я й прийшов. Мені обідно, що ці, до речі. Мені навіть обідно щось. У мене 100 підписників. А з цих 100 підписників ніхто не хоче дивитися Alisa, тільки один. А YouTube теж її як то не просуває Alisa. Я єдиний, хто знімає цю ігру. Добре, не йди, там ще є одна дівчина, але в неї чомусь YouTube залітають всі, а в мене ні. Обідно якось насправді. Добре, давайте. Фух, добре. Ми це зробили, я не знаю як. З Божою поміччю. Якщо буде якийсь монстр, я його тупо не переживу вже. Тоді це вже. Fuck. От тебе мені не хватало, та. Я тебе дуже чекав. Йди в баню, йди в баню, йди в баню. Я до Пола, я до Пола, мого любимого Пола. Пол, давай, мені потрібна твоя поміч. Фух, добре, ми це зробили. Я зробив свою обіцянку, я пройшов одного боса в костюмі гідри.
Welcome.
Привіт, що, якийсь новий пацан. Ага. Вау, сукня появилася якась, шкіряна броня, 40 захисту, капець. Старовинна шкіряна броня, все ще в чудовому стані. 40% захисту, це дуже багато. Що зброї? Револьєр, я його стопудово куплю. А першим ділом треба купити аптечки.
Thank you.
І патрони.
Thank you. Thank you.
І збереження.
Thank you.
Добре, я зробив це, я переміг цього боса. Ми маємо книжку. І я знаю, де її можна використати. На початку, де біля. Як, коротше, там була бібліотека, і ми зараз неї підемо. Там, напевно, можна ту книжку вставити. А зараз ми беремо оцю сукню. І замість цього беремо. Ай, не то. Беремо це. Все. Перезарядка. І зараз ми біжимо на самий початок. Ну як же? Як завжди. Це вже база. Перезарядка. Там ще якісь стоїть, як я розумію. Що з нею? Ха-ха-ха, ползунь. Підожди, спочатку цього.
Ну. Ну, давай перезарядку зроблю. Все є. А, тут ще один йде. Ну, я не знаю, чи я буду його вже бити. Ну, що за автоприціл прекрасний? Просто авторуки цілував за цей автоприціл. Ай-яй-яй. Трошки. Ой-ой, як багато урон наніс собі, ай-яй. Коротше, просто втікаємо, втікаємо, втікаємо. Хоп-хоп-хоп. Yes, я встиг на сходи вилізти. Все. Давайте по основній цілі. Шестернів маємо і так багато. На револьвер стопудово ще накуплю. Напевно, ми зараз револьвер купимо спочатку. Я десь так думаю, принаймні. Добре, ми тут. От то місце. Так. Ага. Як це працює? По три книги вилізає. Добре. Мені треба, щоб всі книги вилізли крім цієї, чи наоборот? Чи треба, щоб всі вилізли, по типу? А це тяжко. Чи наоборот, треба, щоб всі крім неї вилізли? Коротше, це було жесть. Ну, сказав, що це дуже легка головоломка, але ні, середній ключ. Нарешті я його знайшов. Це ні каплі не легка головоломка, це так тяжко, ви не представляєте. Ключ дерева, я його знайшов. Далі трошки подивимося, що зверху, до речі. Ми ще не дивилися ні разу. Тут щось інтересне, якась бабайка. Давай подивимося. Ми ще ні разу зверху не були. І що у нас? Знак з іншого боку. Окей. Ну все. Давайте біжимо сюди. Що звуки, я розумію. Бо я вже весь час чув якісь дивні звуки. Не звертав на них увагу. Так. Тут пол.
Welcome.
Давай подивимось, що цей буде ще.
Що він за неї подає? Оце посох. Кришталевий спис, і можна колоти або кидати ворогів. І скляна куля, таємна скляна куля, якій бачу своє відображення, але не впізнаю себе. Повертає після смерті. Що це означає? А тут нічого ще. Значить, дивіться. Напевно, на цьому будемо закінчувати. Ми доволі мало зробили в цьому відео, але пофіг. З вами був Чмолік. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!